Дуже складно готуватись до Айронмена, навіть дружині Айронмена, тому що на певний період ти втрачаєш чоловіка, батька, ти отримуєш просто якусь спортивну машину, котру мало цікавлять всі побутові справи, але а, сьогодні в день змагань, Ром, коли ти будеш це дивитись, знай, що я тобі все пробачила. Просто добіжи класно, а, в гарному настрої, здоровий. А, це головне. Готуйся скільки завгодно, просто добігай, а, так, щоб я була за тебе спокійна, того що я дуже хвилююсь.
Олечка, я тебе неймовірно сильно люблю. Я тобі вдячний, як, не знаю, мабуть, навіть більше, ніж собі. Бо саме в ті моменти, коли я собі казав, що я можу собі дозволити відмовитись, чомусь ти казала: а ніхера, ти повинен це зробити, ти можеш, ти сильний і так далі. Ну, от я обожнюю тебе, я знаю, що там ти страждала як ніхто через це моє бажання. І от зараз я не знаю, там, як ми будемо використовувати цей матеріал в подальшому в цьому цікавому фільмі, котрий відбудеться у нас вже завтра. Але мені хочеться, щоб вся весь всесвіт знав, наскільки я вдячний тобі за підтримку, наскільки я вдячний тобі за те, що ти була поруч весь цей час зі мною. Ти багато різних ситуацій була поруч, а саме підготовки до повної дистанції IRONMAN, ну це прям от, прям від душі круто. І я розумію, що, мабуть, без, без тебе я дійсно от один з цих двадцяти разів я б злився, я б не дійшов.